Всім привіт! Сьогодні я буду робити ось таку, наприклад, баночку. Я таку вже робила. Тільки в стилі ось таких квіточок. Я не пам'ятаю, як вони називаються. Ще таких. Можете написати в коментарях. Е, вона, кстати, похожа, ця баночка буде на ось цю. Що ж, зараз я відріжу, почну клеїти і вам покажу. Я забула, зараз я його поріжу обережненько, виріжу, що мені треба, і буду клеїти. І покажу вам. Так що давайте. Бух. Я вже одну вирізала. Зараз подріжу края і почну клеїти. Кстати, я забула сказати перше. Перше я украшала в тому, украшала в той серії е, свій стол. І мені тепер я хочу його ще прикрасити. Так що зараз я виріжу та буду клеїти. Вам покажу, як це робиться. Ще, ребятки, я е, зробила вже баночку. Покажу, як я її роблю. Да, мені не дуже удобно робити це одною рукою. Но нормально. Я вот так вот дивлюсь. Надо промочить хорошенько и... Ой, <laughs> намастить. Короче, я зараз зроблю і вам покажу все. Дивіться, як в мене вийшло. Це тільки першу сторону зробила. А зараз другу ще зроблю і вам покажу. Ребятки, я с вами. Я уже приклеила одну часть. Потом вторую. Ну, короче, уже такая вот баночка. Ой, такая вот баночка. Осталось только я хочу сюда что-то придумать. Вот здесь я придумаю. Так что сейчас придумаю и покажу. Короче, ребят, э, я затопила эту штучку, приклеила на эту сторону, и она чуть сходится. Ну ничего. Здесь я приклеила такие две штуки. А вот здесь вот я хочу вот такие вот у меня есть штучки. Вот. <clears throat> Я хочу их вот сюда намастить. Сюда, типа сверху, сюда. Так що сейчас намастю і покажу. Ось така в мене класна баночка вийшла. Тільки я не змогла зв'язати бантик. Всім па-па!